Привіт, церква! Слава Богу за цей гарний час, який ми маємо, за те, що ми можемо приходити сюди, співати, прославляти Бога, можемо спілкуватися, навчатися. І це справді гарний час для кожного з нас. Я сьогодні хочу говорити на тему ідентичності. 3 місяці назад я вже говорив на цю тему, і сьогодні хочу продовжити, сказати щось нове, нагадати нам те, що говорив. Одна людина сказала так, що дуже частіше нам потрібно просто нагадування, ніж навчання. Того сьогодні я буду нагадувати нам те, що вже говорив, а Ігор після мене буде навчати вже нових істин нас. В історії Івана Хрестителя є цікавий момент, коли до його підійшли священники і задали йому декілька запитань, які я хочу сьогодні задати кожному з нас. Це буде Івана, перший розділ з 19 по 23 вірші. І це свідчення... Зараз налаштуємо. І це свідчення Івана, коли юдеї з Єрусалима послали до нього священників і левитів, щоб вони запитали його: «Хто ти?» І він визнав, не відмовився, визнав: «Я не Христос». І запитали його: «То хто ж ти? Ти Ілля?» А він відповів: «Ні». «Ти пророк?» А він відповів: «Ні». Вони ж сказали йому: «То хто ж ти такий, щоб ми дали відповідь тим, які послали нас? Що ти сам про себе скажеш?» Він відповів: «Я голос того, хто кличе в пустелі, рівняйте дорогу Господу, як сказав пророк Ісая». Справді, Іван знав, хто він є. Він знав про себе, але важливо для кожного з нас зараз знати, хто ми є. І це питання таке, яке, знаючи відповідь на питання, хто я є, я знатиму відповідь на питання, що я повинен робити. Тому, справді, дуже важливо знати, хто ми є. Часто на домашках ми граємо таку гру, яка називається «Хто я?». Нам на лоб вішають якусь особистість, і ми задаємо питання про це, задаємо питання іншим, щоб дізнатися, хто ми. Наприклад, там, чи відома я людина, чи зробила я багато доброго. І ці всі питання, вони справді бувають в нашому житті теж. І задавати ці питання собі це дуже добре, але головне, де ми шукаємо відповіді на ці питання. Адже ми можемо в багатьох речах, в багатьох моментах шукати ці відповіді. І я поділив на такі питання, де ми можемо знаходити відповіді. Перше, це ми шукаємо своє «я» в людях. Так як в цій грі ми кажемо: люди, скажіть мені, хто я є. Ми виставляємо там фото в Інстаграм, ми робимо все хороше, щоб люди сказали, ти гарний, щоб люди сказали, ти молодець. І Якщо ми свою ідентичність будуємо на тому, що скажуть люди, то ми дуже швидко можемо розчаруватися. Адже люди, вони не постійні. Сьогодні вони можуть сказати одне, а завтра інше. І якщо справді наша ідентичність буде будуватися тільки на цьому, ми розчаруємося. В історії Давида була цікава історія, коли він прийшов до братів на війну, щоб принести їм хліб, і він побачив, як Голіаф, могутній воїн, він знущається над ізраїльським народом, він говорить погані слова про Бога. І Давид, він загорівся, він каже: я піду і буду битися з ним. А брати подивились на нього і кажуть: ми знаємо твоє дурне серце. І якби Давид дуже багато думав про те, що про нього кажуть люди, то він би не пішов і не бився би з Голіафом. Давид знав, що про нього думає Бог, і коли ми в своєму житті знаємо, що про нас думає Бог, то Бог буде робити чудеса в нашому житті. Наступне, де ми можемо шукати відповіді, це самі в собі. Зараз це дуже популярно – зануритись в себе, знайти, хто я є, що я відчуваю. Але що каже Біблія? Біблія каже в Єремії 17:9: «Серце людини лукаве понад усе і вкрай зіпсуте, хто його може осягнути?» Справді, наші відчуття часто вони різняться, вони навіть не відповідають одне одному. І якщо ми будуємо своє я тільки на тому, що я відчуваю, то теж це ненадійна основа. Знаєте, я не хочу сказати, що нам не потрібно робити людям компліментів, нам не потрібно казати хороші слова, нам не потрібно інколи побути на самоті. Але якщо наша ідентичність, хто ми є, базується тільки на цьому, що скажуть люди і що я відчуваю, то рано чи пізно ми розчаруємося. Це ненадійна основа. Мойсей, герой Біблії, коли до його прийшов Бог і каже, тобі потрібно піти і вивести ізраїльський народ з Єгипту, він каже: Боже, знайди когось іншого. Я занадто не вмію говорити, я недостойний, Боже, знайди когось іншого. Але коли Мойсей повірив тому, що йому довірив Бог, довірився Богу, Бог робив великі чудеса. Бог вивів ізраїльський народ з Єгипту. Третє, де ми можемо шукати, чи навіть не шукати, а просто диявол сам може посилати нам думки, це через думки, які посилає диявол. Клайв Льюіс в своїй книзі «Листи крутення» каже так, що дияволу подобається, коли люди не вірять в нього, коли вони вважають, що він не існує, коли люди вважають, що він просто такий чортик з вилами, з рогами. Але що каже Біблія? Біблія каже, Петра 5:8, «Будьте тверезі, пильнуйте, ваш ворог диявол ходить і ричить, мов лев, шукаючи кого поглинути».
Диявол, він сьогодні існує, і він діє проти нас. Він шукає, кого поглинути. Диявол, він завжди обманював, і він сьогодні продовжує обманювати. Він завжди суперечить Богу. Коли Бог каже нам, що я люблю тебе, диявол каже, тебе ніхто ніколи не полюбить. Коли Бог каже, ти прощений, диявол каже, за те, що ти зробив, ти ніколи не отримаєш прощення. Коли Бог каже, ти вільний, я звільняю тебе, диявол каже, від цієї залежності ти ніколи не будеш вільний. Одна людина сказала так, що ми не можемо заборонити птахам літати над нашою головою, але ми можемо заборонити цим птахам сісти на нашу голову і сплести тут гніздо. Ми не можемо заборонити дияволу посилати думки в нашу голову, але ми можемо заборонити йому, щоб ці думки контролювали наше життя, щоб ці думки впливали на нас і будували нас. Отже, де ми можемо тоді знаходити відповіді, коли скільки цих є варіантів і всі вони ненадійні? Найкращий і найправильніший варіант – це в того нашого автора, в того, хто нас створив. Адже коли людина створює якийсь прилад, вона знає все про нього, вона знає всі деталі, вона знає його призначення, вона знає, для чого він був створений. І так само ми, коли ми шукаємо відповіді на питання, хто я є, нам треба прийти до нашого автора, до нашого Творця, до Бога, який знає все про нас, знає кожну деталь. Отже, давайте зараз поговоримо, що каже про нас Бог. Перше, що каже Бог, ти моя дитина. Івана 1,12. А тим, які прийняли Його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у Його ім'я. Він наш батько. Він той, хто піклується про нас. Коли на нас нападає страх, тривога, нам треба пам'ятати, що в нас є батько, який дбає про нас, який знає наше майбутнє, який понад усе, і він називає нас своїми дітьми. Друге, що каже Бог, ти нове творіння. Отже, хто в Христі, той нове творіння. Давнє минуло, ось постало все нове. Ми його нове творіння. Ми прощені. Тож немає тепер жодного осуду тим, які в Ісусі Христі ходять не за тілом, а за духом. Ми отримали прощення. Якщо ми повірили в Ісуса Христа, ми прощені. І це нам треба запам'ятати в собі. Запам'ятати, тому що диявол, інші люди можуть казати протилежне, але ми знаємо, хто ми є в Ісусі Христі. Ти вільний. Отже, якщо Син визволить вас, то справді будете вільними. Івана 8:36.
Ти переможець. Адже кожен, хто народився від Бога, перемагає світ, а перемога, що перемогла світ, це наша віра. 1 Івана 5:4. Справді, ми переможці. Ми переможці не тому, що ми такі хороші, а ми переможці тому, що Ісус переміг. Ми переможці на основі перемоги Ісуса Христа. І сьогодні ми маємо владу перемагати гріх. Ще Бог каже: я тебе дуже сильно люблю. Адже я переконаний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ні будь-яке інше творіння не зможе нас відлучити від Божої любові, яка в Ісусі Христі, Господі нашім. Римлянам 8, 38, 39. Його любов, вона безмірна. Його любов, вона нескінченна. І ніщо не може відлучити нас від цієї любові. Це все завдяки Ісусу. Ці всі якості, які я називав, в Біблії ще є дуже багато інших. Ми Божі діти, ми улюблені, ми нове творіння, ми прощені, ми переможці. Ми це все завдяки тому, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за нас, віддав своє життя. І ця ідентичність християнська, вона не заслуговується. Ми не можемо стати достатньо хорошими, щоб бути Божими дітьми. Ми не можемо робити багато добрих справ, щоб заслужити цю ідентичність. Ця ідентичність, вона отримується в Ісусі Христі. Коли ми приймаємо Ісуса Христа як свого Спасителя, ми отримуємо це. Бог починає називати нас Божими дітьми, улюбленими, вільними, завдяки тому, що Ісус Христос, Він помер і віддав своє життя за нас. І нам треба вірити в це. Нам треба зрощувати свою віру. І як ми можемо зрощувати свою віру в цьому? Перше, що ми можемо робити, це наповнятись Божим Словом. В Івана 8, 31, 32 пише так. «Якщо ви будете перебувати в моєму слові, тоді справді будете моїми учнями і пізнаєте істину, а істина вас вільними зробить». Якщо ми будемо наповнятись Божим Словом, Він зробить нас вільними. Він зробить нас вільними від тих думок, які посилає нам диявол, від тих залежностей, які в нас є. Я хочу зараз привести один наочний приклад для того, щоб ми більш запам'ятали цей момент. Дивіться, часто ми до Бога приходимо розбиті. Ми приходимо до Бога наповнені гріхами, Наповнені тими образами, можливо, на людей, на близьких людей, ми зранені, ми приходимо з тими ярликами, які на нас навішали люди. Що ти невдаха, ти боягуз, ти алкоголік, можливо, ти ніхто взагалі. І це все воно переповнює нас. Ми приходимо ображені, ранені, але Бог хоче нас вилікувати. І дуже добре, що ми знаємо, куди йти. Ми знаємо, що ми можемо приходити до Бога, до того, хто може вилікувати, хто може дати нове життя. І для того, щоб наша віра зростала, хто ми є в Ісусі, нам потрібно почати наповнюватися Його Словом. Коли ми починаємо наповнюватися Його Словом, коли ми читаємо Його Слово, коли ми поглинаємо це Слово, Він починає нас очищати. Він звільняє нас від тих думок, які нас переслідують. Він дає нам нову ідентичність, Він називає нас вільними, Він називає нас чистими, Він називає нас своїми дітьми. Нам треба, щоб наша віра зростала, нам треба наповнятись ним. І коли ми приймаємо це слово, ми знову стаємо чистими. Якщо ви будете перебувати в моєму слові, тоді справді будете моїми учнями і пізнаєте істину, а істина зробить нас вільними. Справді, істина робить нас вільними. Боже Слово робить нас вільними, але для цього нам потрібна віра, віра в це. Друге, що ми можемо робити, це молитися. Просто молитися, да? Такі прості речі. Наповнятись Божим Словом, молитися, але це справді дуже важливо. Один письменник Біллі Фрей в своїй книзі описує таку ситуацію, яка трапилася в його дитинстві. Коли йому було 11 років, одним з його обов'язків вдома це було заготовляти дрова для каміна. І він згадує таку історію. Він завжди любив шукати пеньки для цих дров. І тому що вони були просякнуті смолою, вони так добре горіли. І одного дня він знайшов дуже великий пень. Він копав його лопатою, він його штовхав, тягнув, підважував ломом, але багато годин він не міг справитися з ним. І коли вже повернувся батько з роботи, він підійшов і каже: «Я знаю, в чому твоя проблема». Син таки подивився і каже: «В чому ж?» Він каже: «Ти не використовуєш всі свої ресурси». І Білл, він розлютився, він каже: «Як це я не використовую всі ресурси? Я вже все перепробував, і лопатою, і ломом, я вже декілька годин тут працюю, і в мене нічого не виходить». І через трохи, так заспокоївшись, він спитав батька: «Що ж я не використовую?» Батько каже: ти не попросив допомоги в мене.
В житті ми так само часто самі боремося з чимось, самі пробуємо перемогти, але потрібно просто звернутися до батька за допомогою, до того, хто є наш батько, до Ісуса. Потрібно попросити в Його допомоги. Потрібно спілкуватися з Ним. Справді, ці дві прості речі, які я хочу сьогодні сказати, це Боже Слово, молитва. Вони зрощують нашу віру, нашу віру в те, хто ми є. І цією промовою я хотів сказати, щоб ми базували свою ідентичність на ньому. Щоб наше «я», воно було глибоко вкорінено в Бозі. Не в тому, що кажуть люди, не в тому, що ми самі собі, можливо, відчуваємо, а в тому, що каже про нас автор. І ще одна така якість, якою нас називає Бог, Він каже: ви будете моїми свідками. І дуже важливо, коли ми пізнали Христа, коли ми зрозуміли Його любов, нам не бути просто закритими в церкві. Нам потрібно розказувати про цю перемогу, яку дає нам Ісус. Розказувати про той мир, який дає Ісус. Розказувати про те, що Ісус Христос, Він сьогодні є живий, і Він дає спасіння кожному, кожному, хто повірить в Нього. Справді, давайте ми в цей час, в цей такий темний час для нашої країни, для нашої нації, ми будемо показувати на світло, на світло Ісуса Христа, яке здатне освітити, освітити кожне серце. І зараз давайте ми помолимося за нашу Україну, помолимося за наш народ, за те, щоб прийшла перемога чим пошвидше, адже справді вже 3 роки, 3 роки війні. І кожен з нас, він бажає цієї перемоги.